Усе добре. Леді Баг послала мене сховати вас подалі, а я маю допомогти їй з королевою стилю. Калкі?
Вояж!
Ти перший.
О, Марінетто, це ти розумно придумала.
Дякую. Тільки цяточки!
Будь тут, я повернуся по тебе, як здолаємо королеву.
Не просто буде повернутися у вежу.
То ходімо додому.
Не зараз. Плаг кіхті!
Молодці, дівчата.
Це було нескладно, так, Калкі?
А вже ж ми діяли як справжні профі.
Просто цікаво, скільки разів ти застосувала свою силу?
Ну, кілька разів точно.
Навіть думати не хочу, скільки катастроф спричинили твої переміщення. Не гаймо часу. Тільки! Полен! Об'єднайтеся! Чудова робота, Рено. Панцирник?
Забагато вільних рук не буває, так?
А вже ж, панцирник нам знадобиться. Супершанс! Мабуть, я впораюся з королевою без супершансу. Що ж, зараз головне здолати її пошвидше. Клич двійника.
Що, хочеш погратися в хованки, Леді Баг?
Реальність.
Панцирнику, прикривай мене.
Так!
Я йду за тобою. Ха-ха-ха. Не хвилюйся, я нічого не скажу королеві стилю Леді Баг. Я захищу тебе, бо сьогодні ніщо не завадить твоїй перемозі.
Жало!
Панцир!
Що?
Панцир геть!
Смужки геть!